Ще вчора у кожному навчальному закладі було весело і гамірно. З усіх кутків лунав дитячий сміх та наполегливий голос вчителя, який намагався вгамувати дітвору. А вже сьогодні повна тиша. Розпочалися канікули. Учні насолоджуються першими вільними від домашніх завдань вихідними, а вчителі підбивають підсумки навчального року. Він минув досить вдало. Успіхи і досягнення є як у навчанні, так і в організації шкільного процесу. Представники влади відзвітувалися про 100% забезпечення закладів освіти комп'ютерною технікою та підключенням бібліотек до всесвітньої мережі інтернет. Зважаючи на створення 40 освітніх округів і визначення опорних шкіл, в області виникла потреба у додатковому транспорті. Тож для підвезення дітей було придбано 43 шкільних автобуси. Цього року і черкаські школярі підсумовують успішний навчальний рік. Вони привезли величезну кількість нагород за перемоги на олімпіадах та змаганнях юних науковців. Своїми знаннями та інтелектом вони прославили малу батьківщину на державному рівні. За перші серйозні досягнення їх традиційно вітали на своєрідному святі олімпійців. Сьогодні для творчих обдарованих дітей створено безмежне поле для вияву усіх здібностей і талантів. Це засвідчують численні конкурси, олімпіади, де учні вповні проявляють свої знання. Цього року черкаські школярі здобули 56 перемог всеукраїнського рівня у різноманітних інтелектуальних змаганнях. Традиційно переможці вітають керівники області. Вони вшановують інтелект, розум і талант юних експериментаторів та дослідників.
Ми щиро вітаємо вас і висловлюємо вдячність за активну життєву позицію, за титанічну працю, за те, що гідно представили Черкащину на всеукраїнських змаганнях. Позитивним змінам в соціально-економічному житті області, звичайно, ми завдячимо і 13-тисячному загону вчителів. Значну допомогу у підготовці молоді до участі у різноманітних інтелектуальних змаганнях, звичайно ж, надають їхні наставники, педагогічні працівники. Імена Горбатовського Миколи Івановича, Сальваровського Ярослава Романовича, Черепінського Овсія Давидовича, Підгори Ніни Вікторівни, Селенка Валерія Анатолійовича, Зімніна Юрія Фірсовича, Богатирьова Олександра Олеговича, Гусака Андрія Михайловича, Нераденко Тетяни Миколаївни і багатьох-багатьох інших, які щорічно готують переможців всеукраїнських олімпіад і конкурсів, я певен, будуть внесені у скарбницю української педагогічної еліти області.
Дорогі наші юнаки та дівчата, досягши вершин, залишайтеся патріотами землі, яка вас народила, зростила і навчила. Пізнавайте світ і ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Пам'ятайте, тільки ґрунтовні знання допоможуть вам гідно прийняти виклик нашого вимогливого часу. Адже держава вбачає у вас ту велику інтелектуальну силу, яка найближчими роками стане до творення суспільства, гідного наших сучасників і нащадків.
На теренах Черкащини успішно реалізується обласна програма роботи з обдарованою молоддю. Вона передбачає виплату щорічних стипендій переможцям третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. На ці потреби в обласному бюджеті передбачено майже 250 тисяч гривень. Найкращий результат з підготовки переможців цього року продемонстрували фізико-математичний ліцей, перша міська гімназія, гімназія номер 31, колегіум «Берегиня». Вагомих результатів досягли учні з міста Сміли, Городищенського, Кам'янського і Тальнівського районів. Абсолютну кількість нагород – 4 призові місця отримав випускник Черкаського фізико-математичного ліцею Валерій Джус. Віолета Ходоровська з Кам'янського еколого-економічного ліцею та Наталія Валєєва з першої міської гімназії вибороли по 2 перемоги.
Сьогоднішня зустріч – це гімн інтелекту, творчій красі, високій духовності та мудрим ідеям. Ми вже зробили перший крок. Це наш успіх, це заслужена перемога таланту та працелюбства. І саме тому олімпіади, конкурси, змагання, у яких ми брали участь, дали свої плідні перемоги. Вірю і надіюся, що всі наші досягнення сприятимуть розвитку сучасної України. Я вірю в нашу наполегливість та працелюбство. Однак жодні досягнення неможливі без підтримки та допомоги наших вчителів. По-батьківському вимогливих, по-материнськи добрих і турботливих. Це вони навчали нас розуміти прекрасне, спрямовували нас у правильне русло, прищеплювали любов до рідної України. Не забуваймо ж наших батьків. Вони пройшли усі роки шкільного життя разом з нами, радіючи нашим успіхам, переживаючи невдачі.
Шануймо, цінуймо їх. Нехай знання та вміння, які дала нам школа, допоможуть вистояти в майбутньому житті.
Кожен з нас пройшов важкий, але дуже цікавий шлях до перемоги. Та на цьому шляху ми не були одинокими борцями, а ми були частиною злагодженої команди, яка складалася з учнів, вчителів, науковців, які відкривали нам світ науки, які підтримували нас крок за кроком, вони давали нам шлях до перемоги. Саме така співпраця дала мені моє майбутнє, моє подальше життя. Вона відкриває всі можливості, вона здійснює мрії. Я переконана, що школа МАН, її вчителі, наставники – це реальна можливість для сотень дітей показати і реалізувати себе у сучасному світі. Тому я бажаю усім, усім нам в подальшому житті залишити у собі маленьку частинку цього свята, її урочистості. А наші перемоги – це така невеличка місія, яка дала нам у житті, яку ми повинні виконати достойно. А всі наші перемоги, вони попереду, і це найголовніше.
Без сучасного вчителя обдарованій дитині важко досягнути перемоги. Заслужений вчитель України Валерій Селенко з першої міської гімназії підготував цьогоріч трьох призерів та переможців четвертого етапу всеукраїнських олімпіад з правознавства.
Ну, допомагали мені, звичайно, мої батьки, вчителі. Велика подяка Валерію Анатолійовичу Селенко, який підготував мене до цієї олімпіади. Ну, також батьки, які переживали за мене і давали мені стимул працювати і вдосконалювати свої знання.
Це перша така твоя важлива перемога в житті? Чи вже були на всеукраїнському рівні перемоги?
Ні, це перший раз я як зайняв третє місце.
Які відчуття? Як воно отримувати нагороди від таких поважних людей в області і на такій величезній сцені?
Ну, відчуття були в мене різні. Спочатку трохи сумував, що не перше місце, ну а потім зрозумів, що краще вже третє місце, ніж ніяке.
За останні 5 років на фінальному етапі конкурсу робіт учнів-членів Малої академії наук школярі продемонстрували найвищий показник результативності. Організатори відзначають, що зросла не лише кількість, але й якість призових місць. Мала академія наук стала однією з найцікавіших форм пошуку та підтримки обдарованих дітей, підготовки майбутньої наукової зміни. Ці перемоги вкотре засвідчують, що майбутнє України у надійних руках.
Цього року я вперше взяв участь у конкурсі «Мала академія наук» і зайняв перше місце на українському етапі з англійської мови. Мені дуже сподобалося брати участь у конкурсі, тому що там можна зустріти багато цікавих, розумних та освічених людей мого віку, з якими цікаво просто поспілкуватись на різні теми.
До того ж, цей конкурс не лише дозволяє зустрітись з однолітками, він дає широкі перспективи для вступу у різноманітні українські вузи, так як участь у подібних конкурсах є досить престижною для нашої країни. Моя мама вчитель англійської мови, і тому я з дитинства добре знаю мову. Мені допомагав мій науковий керівник Петрова Оксана Борисівна, старший викладач кафедри Черкаського національного українського університету імені Богдана Хмельницького. Її вклад у мою роботу досить значний, і я дуже дякую їй. Це сильна перевага для дітей, які займались цим, тому що у майбутньому їм буде легше вступити у різні університети. По-друге, це, звичайно ж, якби добре відношення вчителів до так подібних учнів, і взагалі це досить престижно, я так вважаю. Я думаю, всім, хто тут присутній, приємно бути саме тут і отримувати різні нагороди від таких значних для нашої області людей.
Ну, я здобув третє місце на всеукраїнському етапі захисту наукових робіт з секції «Прикладна математика». Це моя перша така перемога, якби серйозна, але я надіюсь, не остання. Допомагали мені вчителі, батьки. Дуже велика подяка всьому колективу ліцею навчальному. Дуже допомагали мені, без них я б нічого не добився. Ну, сам захист був дуже цікавим, мені сподобалось. Це досить таки приємно і дуже, ну, якби необхідно для учнів, так як їм потрібно розвиватися, бачити щось нове, дізнаватися більше, спілкуватися з розумними дітьми. На мою думку, це досить важливий захід, в якому треба брати участь.
Для дітей подібні перемоги – це стимул до кращого навчання, до визначення власного майбутнього. Адже перші сходинки у велику науку, у незвідане життя зроблені самостійно. З такими успіхами і досягненнями завершили навчальний рік старшокласники, а ось малеча лише готується до першого класу. Як визначити готовність дитини до занять у школі? Про це дивіться далі. Якщо у вашій родині зростає майбутній першокласник, вам просто необхідно знати психологічні та фізіологічні особливості розвитку шестирічок. Досвідчені педагоги кажуть, якщо малюк до 6 років не намагався вчитися читати і не знає навіть алфавіту, на заняттях йому буде дуже складно.
Поспостерігайте за сином чи донечкою, якщо вони не можуть зосередитися упродовж 15 хвилин, не здатні підтримувати розмову, а на запитання відповідають коротко, під час заняття в групі не сприймають завдання, який педагог дав усім і воно обов'язкове для всіх, не можуть класифікувати предмети за розміром, кольором і формою, мають проблеми з мовою та не вміють рахувати хоча б до 20, тоді 100% діти не готові до навчання у школі. Але це не привід панікувати, ще й час все виправити. Найкращий час для цього – літні канікули. Ви ще встигнете надолужити згаяний час. Щоб вирішити ці труднощі, зверніться до фахівця – психолога, репетитора або позаймайтеся з дитиною самостійно. Бажаємо вам і вашим дітям провести літні канікули так, щоб отримати заряд хорошого настрою і творчої енергії на наступний шкільний рік. Гарних вам канікул!